Свіжопригнана Skoda fabia, авто з Нідерландів, 2016 рік, 1,4 дизель на механіці, 189 тисяч заявленого пробігу по ціні 8900 доларів. Авто один має підкрас, повністю обслужено, з прозорою історією, можливий обмін. Таку інформацію надав продавець. Отже, наш підписник хотів перевірити це авто через сервіс CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Переходимо до історії авто, що ми бачимо, що будуть нюанси по пробігу. Пробіг виявляється скручений, в 2020 році був 209 тисяч, в 2020 в восьмому місці став 131 тисяча. Друга скрутка в нас в 2024 році була фіксація 237, ну а зараз, як ви знаєте, продається авто з пробігом 189 тисяч. А лише цікава історія в нас зафіксована по трьом ДТП. І 20 тисяч 60 тисяч гривень, однакова вартість ремонту в 2017 році, в 2019 році в першому місяці і знов 20-60 тисяч гривень в 2019 році, але вже в 2011 місяці. Отже, таке авто продавалося, звичайно, ми його не купляли, але тим не менше історію вам розповіли.